Усім привіт! Знову ми маємо загрузку і знову у нас сівалка. Сівалка Tume. Монодиск. Монодискова. Така прицепна. Зараз ми будемо загружати. 2,5 метри її захвату. Зараз машина вже доїжджає. І ми зараз знову будемо загружати, і знову у нас доставка. Такий стан цієї сівалки. Така збережена, гарна сівалка. Тому у нас ще є багато сівалок. Хтось писав, коментував, казав, що зніміть, що у вас є. У нас є джуко сівалки. 2,5 метри анкерна, 2-метрова. Це 2-метрова Tume сівалки. Це прицепна. Це є навісна, але дискова. Tume. Ця велика також Tume дискова. Дискова. Прицепна. Ще у нас є такі джуко сівалки. Це продано. Це також скоро вже буде доставка на Полтавщину. Це ще є джуко. Це прицепна джуко з прикаткою 2,5 метри. Це також прицепна джуко з прикаткою. Сівалки ще є. Ще є сівалки в наявності, але зараз їде вже до нас знову фура з сівалками і знову у нас буде свіжа доставка сівалків прес-підбирачів. Тому зараз будемо загружати поки що цю сівалку. Загрузили сівалку Tume дискову. Вона буде їхати Тернопільська область. Клієнти приїжджали, дивилися, побачили, вибрали. І ми тепер вже доставляємо. Дякуємо, всього доброго.